З книги Ервіна Люцера «Хрест Гітлера». Табель успішності Гітлера містив стільки надзвичайних досягнень, що віруючі нерідко вважали його відповіддю на свої молитви. Мені розповідали, що деякі християни, так, я не помилився, християни, знімали образ Христа зі стіни у своїх оселях і вивішували замість нього портрет Гітлера. Вінстон Черчилль, стежачи за Гітлером у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, заявляв тоді, що його досягнення були одним із найвизначніших за всю історію світу. Ось лише частковий перелік того, що спромігся зробити Гітлер, позбувшись характерних перепон демократії. Перше. За п'ять років відновив зруйновану економіку. Друге. Стер ганьбу поразки Німеччини у Першій світовій війні, повернувши контроль над Рейнською областю і фактично анулювавши несправедливий Версальський мирний договір. Третє. Забезпечив мільйонам німців привабливі відпустки завдяки своїй програмі «Kraft durch Freude» – «Сила через радість». Четверте. Заснував навчальні заклади для тих, хто не мав фахових навичок, і повністю забезпечив населення країни роботою. П'яте. Зміг побороти злочинність. Шосте. Збудував автомагістралі й пообіцяв налагодити виробництво автомобілів, які невдовзі зможуть дозволити собі звичайні німці. Сьоме. Дав німцям підстави повірити в себе, впевнитися, що вони знову можуть стати великими. Якби він помер перед Другою світовою війною, як міркував один історик, то залишився би в пам'яті німців як Адольф Великий, один з найвизначніших діячів у німецькій історії. Але Гітлер не помер перед Другою світовою. Він не помер і до того, як німці зріклися своїх особистих прав, як набули чинності закони, що призвели до винищення понад восьми мільйонів людей, до того, як Німеччина та кілька інших країн були зруйновані у війні, що вбила п'ятдесят мільйонів людей і стала найкривавішою в історії. Гітлер не помер і до того, як тисячі пасторів долучилися до загонів ес ес, особисто заприсягнувши йому на вірність.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.